У вас коли-небудь було таке, що хтось намагався пояснити вам щось з десяток разів, але безуспішно. Але потім, коли ви бачите картинку, розуміння нарешті з'являється. Якщо це звучить знайомо, можливо, ви вважаєте себе візуалом. А якщо вам краще дається читання чи слухання, можливо, ви вважаєте себе вербальним учнем. Ми називаємо ці позначки стилями навчання, але чи дійсно існує спосіб класифікувати різні типи учнів? Насправді здається, що більшість людей навчаються за допомогою різних форматів презентації, особливо якщо один із них візуальний. Коли психологи та педагоги тестують стилі навчання, вони намагаються з'ясувати, чи є це вродженими рисами, які впливають на те, як добре учні навчаються, а не просто вподобаннями. Зазвичай вони починають з опитування, щоб з'ясувати, якому стилю навчання надає перевагу учень, наприклад, візуальному чи вербальному. Потім вони намагаються навчити учнів чогось із використанням певного стилю презентації, наприклад, з використанням наочних посібників, і проводять контрольний тест, щоб побачити, наскільки вони засвоїли матеріал. Таким чином, дослідники можуть побачити, чи справді ці самоідентифіковані вербальні учні засвоювали матеріал краще, коли інформацію просто промовляли вголос, наприклад. Але згідно з оглядом дві тисячі восьмого року, лише одне дослідження, проведене за цією схемою, показало, що студенти дійсно краще засвоюють інформацію, коли їм надається перевага в усній формі. І це дослідження мало досить великі недоліки. Дослідники виключили дві третини початкових учасників, тому що вони не мали чіткого стилю навчання, як показало опитування на початку. Крім того, вони вилучили дані, якщо вважали їх екстремальними, не визначивши, що саме це означає. І вони навіть не повідомили про фактичні результати тесту в підсумковій роботі. Отже, не схоже, що навчальні стилі є вродженою рисою, яка притаманна всім нам. Але це не означає, що всі студенти досягнуть чудових результатів, якщо просто витратять трохи часу на читання підручника. Навпаки, більшість людей, здається, навчаються краще, якщо їх навчають кількома різними способами, особливо якщо один із цих способів візуальний. В одному дослідженні вчені перевірили, чи запам'ятовують студенти списки слів краще, якщо вони їх чують, бачать або і те, і інше. Виявилося, що всі краще запам'ятовували слова, коли бачили їх надрукованими. І навіть для тих, хто визначив себе як аудіал, ця перевага не мала значення. У схожих дослідженнях також перевіряли, як учні краще засвоюють базові фізичні та хімічні поняття, читаючи звичайний текст чи розглядаючи малюнки. І всі показали кращі результати за допомогою малюнків. Тож на питання, чи є ви візуалом чи ні, напевно, найкраще відповісти, що так, начебто так. Але так само, як і більшість людей. Дякуємо, що запитали, і особливо дякуємо всім нашим дописувачам на Patreon, які продовжують надсилати відповіді на ці запитання. Якщо ви хочете поставити запитання, на які ми відповімо, або отримати деякі з цих відео на кілька днів раніше, ви можете зайти на patreon крапка com слеш cshow і не забудьте зайти на youtube крапка com слеш cshow і підписатися.